Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка про Марійку і невидимі добрі вчинки. У невеликому селі серед зелених полів жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона була звичайною сільською дівчинкою, допомагала батькам по господарству, доглядала курей, ходила в школу. Але одне відрізняло її від більшості дітей. Вона мала добре серце і завжди відчувала, коли комусь потрібна допомога. Марійка ніколи не чекала подяки за свої добрі вчинки. Вона вважала, що допомагати треба просто тому, що так правильно. Одного спекотного літнього дня Марійка йшла з річки, несучи важкий глечик із водою. Дорогою вона помітила стару бабусю, яка сиділа під деревом. Бабуся виглядала стомленою і дуже спраглою. «Дівчинко, чи не даси мені ковток води, будь ласка?» – попросила вона. Марійка знала, що вдома мати чекатиме саме цей глечик, бо води у колодязі тимчасово не було. Але серце дівчинки не дозволило пройти повз. Вона подала глечик бабусі та випила кілька ковтків і знову віддала Марійці. «Дякую, дитинко», – промовила вона, – «за твою доброту». Марійка лише посміхнулася і побігла додому, хоч знала, тепер доведеться знову йти на річку по воду. Вона не шкодувала. Іншого разу, коли стемніло, Марійка почула жалібне нявкання біля комори. Там сиділо маленьке чорне кошеня, яке, мабуть, загубилося. Воно було худе і голодне. Дівчинка принесла йому мисочку молока. Вона тихенько годувала кошеня кілька днів поспіль. Потім воно зникло. Дівчинка трохи засмутилася, але вирішила, головне, що воно вижило. У сусіда Петра була велика пасіка. Якось уночі почалася гроза. Вітер повалив дерево, яке розтрощило один із вуликів. Бджоли розлетілися і гули на всі боки. Зранку Петро сварився, адже боявся втратити цілу сім'ю бджіл. Марійка, непомітно для всіх, почала збирати залишки вулика і обережно відновлювати його, хоч бджоли кусали іноді.
До вечора вона склала новий дах і поставила вулик на місце. Бджоли потроху поверталися. Петро, повернувшись, здивувався, що все майже відновилося, і подумав, мабуть, так щасливо склалося. Одного разу дівчинка пішла до лісу по гриби. Там вона знайшла дивне місце – галявину, де росли квіти, які світилися м'яким золотим світлом. Серед них сидів поранений олень із золотими рогами. «Допоможи мені, дівчинко», – мовив він людським голосом. Марійка спершу злякалася, але потім зрозуміла – це не простий олень, а, мабуть, чарівна істота. Вона перев'язала його поранену лапку своєю хустиною і дала води зі свого глечика. Олень подякував і сказав: «Ти зробила добро, не чекаючи нічого взамін. Я це запам'ятаю». І зник, ніби розчинився у світлі. Минув час. Колодязі висохли, поля пожовкли. Люди почали сваритися між собою через воду. Дехто навіть ховав її від сусідів. Марійка щоранку йшла до річки і приносила воду для своєї родини. Але одного разу вона помітила, що кілька сусідських дітей сидять біля паркану і плачуть від спраги. Їхня мати була хвора і не могла ходити до річки. Дівчинка поділилася з ними своїм глечиком, хоча знала, вдома її чекатиме суворий батько, який скаже, що вона розтринькала останнє. Наступного дня над селом знову з'явився той самий олень із золотими рогами. Він вийшов просто на сільську вулицю, і всі люди завмерли від подиву. «Ця дівчинка, – мовив він, вказуючи на Марійку, – не раз допомагала іншим, не чекаючи подяки. Вона поїла стару жінку, врятувала кошеня, зібрала бджіл, врятувала дитину від повені і поділилася водою під час посухи. Вона зробила це таємно, але я все бачив. Олень ударив копитом, і з-під землі забило джерело чистої води. Село більше ніколи не знало спраги. Люди здивувалися, а ще більше засоромилися, бо зрозуміли, поки вони сварилися, маленька дівчинка рятувала їхнє село добрими вчинками.
Відтоді у селі казали: роби добро, навіть якщо ніхто не бачить, бо добрі вчинки, як насіння, проростуть тоді, коли буде найважче. Марійка ж залишилася такою ж скромною. Вона не вважала себе героїнею, вона просто знала – допомагати треба завжди. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.